Вітаю! З вами вчитель біології Ольга Березюк. Сьогоднішня наша тема – етапи ембріонального розвитку людини. Мета уроку – сформувати знання про етапи ембріогенезу людини, вивчити процеси, що відбуваються на кожному з них, розвивати вміння логічно мислити та знаходити закономірності процесів ембріонального розвитку. На прикладі основних процесів ембріогенезу людини сформувати розуміння єдності всіх біологічних процесів у живих організмах. План уроку. Сьогодні ми розглянемо такі питання: періоди ембріогенезу і як вони поділяються. Зиготний етап, морула, бластоциста, гаструляція, нейруляція, органогенез, фетальний етап. Висвітлюємо по черзі. Періоди ембріогенезу. Ембріогенез людини можна умовно поділити на три періоди. Презиготний – це період до запліднення яйцеклітини. Жіноча яйцеклітина формується у яєчнику під час овуляції, а чоловічі сперматозоїди виробляються в яєчках. Другий період – постзиготний. Це період від запліднення яйцеклітини до формування зародка. Після запліднення яйцеклітина перетворюється на зиготу, яка розпочинає поділ і перетворюється на бластому. Бластула, в свою чергу, перетворюється на гаструлу, в якій формуються зародкові шари – ектодерма, мезодерма і ентодерма. Третій період – ембріональний. Це період від формування зародкових шарів до народження дитини. Протягом цього періоду зародок продовжує розвиватися, органи і системи органів формуються та починають функціонувати. А тепер більш детально. Етапи ембріогенезу. Зиготний етап – це перший етап розвитку людини, коли сперматозоїд об'єднується з яйцеклітиною, щоб сформувати зиготу. Вона містить повну генетичну інформацію для створення нової людини. Другий етап – морула. Це етап, коли зигота починає розділятися на багатоклітинну кулю і утворюється так звана група клітин, які розташовуються в незначному просторі та починають диференціюватися. Наступний етап – бластоциста. Це етап, коли морула перетворюється на бластулу, яка має сферичну форму, де клітини починають розділятися на внутрішні і зовнішні шари. Внутрішні утворюють ембріон, а зовнішній – клітковий шар, що оточує цей ембріон.
Через 4-7 днів після запліднення зародок з порожниною всередині потрапляє до порожнини матки. Після цього занурюється в неї та прикріплюється там. Цей процес називають імплантацією. Наступний етап – гаструляція. На цьому етапі формується гаструла, яка складається з трьох шарів клітин – ектодерми, мезодерми і ендодерми. Шостий етап – нейруляція. На цьому етапі формуються клітини нервової пластинки, які згодом стануть нервовою системою дитини. Сьомий етап – органогенез. Це етап, коли формуються основні органи і системи органів, такі як серце, нирки, легені, шкіра і так далі. Восьмий етап – фетальний період. Це останній етап розвитку ембріона, коли він перетворюється на плід. На цьому етапі відбувається зростання і дозрівання органів і систем тіла. До 12-го тижня плід є повністю сформованим. Всі органи, м'язи, кістки розвиваються. Можна навіть розрізнити пальці рук та ніг. Добре розвинуті статеві органи. Плід росте. До 20-го тижня починається ріст волосся, брів, вій, розвиваються візерунки на шкірі пальців, ростуть нігті, рука вже міцно стискається. Зазвичай між 16 і 20 тижнем плід вперше починає рухатися. 24-30 тиждень. Відкриваються очі, плід вже дуже активно рухається, готується з'явитися на світ, перевертається у положення головою донизу. 40-й тиждень. Завершується ембріональний період, відбуваються пологи. Поставте відео на паузу і закріпіть свої знання, розв'язавши кросворд. Домашнє завдання. Підготуйте презентацію на тему «Постембріональний період розвитку людини». Дякую за увагу!